Потрібно пойти додому. Так, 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 ідемо. Біжимо. Так. Ой. Привіт. А ти довго тут стоїш? Е, бачиш то здання. А це ми трішки пізніше розкажемо. Хай guys, з вами Поліна, сьогодні будемо грати у зимовий сезон. Зі мною також Поліна. Строїти всім хай та огород ось в тому зданні. Так що давайте починати.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one.
Пішли. Так. Так, ідемо. У Поліни вже є дерево. Так. Як тобі мостик мій? Як тобі мостик? Супер. Добре. Так. Е, так. Бачиш, тут потрібно достроїти. Я піду кришу дострою. А також ми сьогодні будемо, точніше, я буду вам розповідати історію. Так.
Історія про чорну пляму. Одного дня на репутації національної поліції з'явилася чорна пляма. Журналісти Схем помітили, що в структурі державного є якась дивна організація безпеки життя, яку курар... курував Ілля Ківа. Чорна пляма ставала все більше, члени безпеки життя сумнівні об'єкти охороняли, з активістами билися і загалом вели себе не дуже добре. При цьому усі причетні Намагалися пляму стерти чи приховати, однак надто вже вона була чорною і міцно в'їлася в поліцію. А потім журналісти це помітили і всім розповіли. Так соромно нацполіції стало в брудному бути жах. Наступна історія – шкільне прокляття. Одного разу в одному богом забутому селі звичайний сільський голова у Миколаївській області почав розповідати ціні ділянки біля Кінбурнської коси своїм родичам та співробітникам. Аж раптом двері відкриваються. До його кабінету заходять правоохоронці і кажуть: «У, дайте і нам таких ділянок, а інакше відкриємо проти вас кримінальне провадження і будемо переслідувати вас до кінця життя». Звісно, він дав і думав, що тепер все буде добре. За кілька років голова роздавав тисячі ділянок і одного дня добрався до сільської школи. Він намагався забрати і її територію та змусити дітей їздити в школу до сусіднього села. А як раптом у нього в кабінеті задзвонив телефон. Він підняв трубку, а звідти голос: «Центр журналістських розслідувань вже йде до тебе», і прийшов. Наступна історія про загублену пам'ять. Якось кілька років тому майбутній президент заповнював декларацію про доходи. Все наче вніс. Чотири квартири у Києві, замість будинку, будинок квартири в Ялті та Англії. І заспокоївся. Лягає спати і раптом чує з вимкненого телевізора моторошний голос. «Я все бачу». «А що?» – здивувався Володимир. «Я бачу вашу незадекларовану п'ятнадцятикімнатну віллу на узбережжі італійського курорту». Тут майбутній президент, звісно, згадав про свій розкішний маєток. «Хто це говорить?» – перелякано скричав він. А голос як зарве: «Слідство інфо».
Більше цей чоловік намагався нічого не забувати. Наступна історія, як бідні люди залишилися без мільйонів гривень. Одного разу звичайні люди, вихователі дитсадків, водій та продавчині, якимось дивом накопили по тисячу сорок дев'ять тисяч гривень. Ця сума не підлягає під спеціальні фінансові перевірки. Щоб перерахувати її на виборку кампанії Юлії Тимошенко, деякі переказували цю суму аж по декілька разів, а деякі люди навіть не знали, що вони комусь щось переказували. Після цього Юлія Тимошенко пішла з дому на вибори і суворо сказала усім цим вихователям, водіям та продавчиням: не відкривайте нікому двері. Аж раптом в двері постукали журналісти Бігус.Інфо. Методисти, водії та продавчині згадали про Юлію Тимошенко, але розслідувачі дуже переконливо сказали, що їм лише одне запитання поставити, і тоді люди відкрили двері. Аж тут їм журналісти і кажуть: дивіться, як ви бідно живете, ну як ви могли такі великі гроші віддати, це завдяки вам сумнівні кошти легалізували. Тоді Юлія Тимошенко побачила всіх цих людей в сюжеті, схопила себе за волосся і більше не, вже не відпускала. Ще одна історія, як президент країни загубив своє ім'я. Якось було таке, що Петро Порошенко загубив своє ім'я. Тодішній президент взяв дорогих людей, сів у таємний літак і полетів на Мальдіви. Але нікому не сказав, що це робі, робить, і навіть ім'я своє навмисно загубив, щоб ніхто не знав, що це саме він відправився відпочивати. Але як тільки літак залетів, за ілюмінатором раптом почав страшно вити журналіст-розслідувач схем. Я знаю, хто ти і куди летиш. Президент, який хотів загубити своє ім'я, дуже злякався і потім чесно розказав йому, що йому просто дуже закортіло на Мальдіви, і більше його там не бачили. Наступна історія, як квітучі сади стали безплідними пісками.
Жив собі щасливо в Одеській області керівник Кілійського району. Він придумав робити так, що землі, землі прямо на Чорноморському узбережжі ставали квітучими садами. Для цього більше п'яти гектарів біля моря передали у приватну власність, аж потім стало непередбачуване. З'ясувалося, що ці землі надто солоні для садів і ви взагалі вони пісок. Тому замість цього там в обхід закону почали рости готелі і вілли. Чиновники, які роздавали ці землі за безцінь, дуже засмутилися, а в поліції засмутилися настільки, що справу з цього приводу безуспішно розслідують аж з дві тисячі тринадцятого року. А от люди з Миколаївського центру журналістських розслідувань навпаки дуже зраділи. Ха-ха, тріумфували вони. Зараз ми всім як розкажемо про вас, як будете ще більше сумнівати, що ви такі корупційні. І розказали, керівник району живе на волі і досі, але, кажуть, вже не настільки щасливо. Друзі, ці історії я беру з платформ крапка ма. Наступна історія, як суддя потрапив під загальний осуд. Жив колись суддя, жилось йому дуже добре. Він владарював у своєму апеляційному суді Криму і, і йому все подобалось. Потім його землю захопила Росія, а суддя вирішив подружитися із загарбниками. Він всюди розповідав, що вони дуже хороші і що всі мають їх любити. Однак загарбники самі не захотіли товаришувати з суддею. Тоді він втік в Україну і почав усім розповідати, що насправді загарбники погані люди, а він завжди був патріотом. Добрі українські люди повірили судді і навіть признали його суддею апеляційного суда у Кривому Розі. І він знову зажив щасливо. Аж тут, як з-під землі вискочили З Центру журналістських розслідувань. Вони оточили бідного суддю і почали страшними голос... страшними голосами кричати, що він зрадник держави і не можна це так лишати. І тепер через цих журналістів його суддю судять самого. У. Дякую, що ви прослухали ці історії. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Підпишись на цей канал та телеграм-канал. Ось і все. Ми вже построїли, як ви побачили. Тому не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Переходьте в мій телеграм-канал. Там скоро буде опублікований мій TikTok. Чуть скоро буде мій вже TikTok. Та будуть кадри з цього огороду. Тому не забувайте ставити свої лайки, підписуватись на мій канал та телеграм-канал та на все. Бувайте!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!